Ми почуємо тих, хто шукає правду. Ми спитаємо тих, хто приховує правду. Ми йдемо до вас, аби ви знали правду. Правда. Журналістське розслідування Лтави.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Через конфлікт на Сході на Полтавщину починають масово рухатись переселенці. Вони не мають ні роботи, ні житла і просто тікають від війни. Вирішувати таку серйозну проблему нашій державі допомагає Євросоюз. Нам виділяють гранти і для будівництва нових осель, і для полегшення працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. На цьому відео ви бачите кадри з відкриття гуртожитку для переселенців у Новій Галещині Козельщинського району. Стрічку перерізали і влаштували свято. Другий поверх, щоправда, відремонтувати не встигли, але все робилося на швидкоруч, ситуація і справді форс-мажорна. Ми вирішили подивитися, що змінилося за цей час. Виявилося, що майже нічого. У дві тисячі п'ятнадцятому році у Новій Галещині відкрили гуртожиток для переселенців. Щотижня сюди телефонують нові і нові люди, щоб дізнатися, чи є вільні місця, але доводиться відповідати, що таких місць немає. Справа в тому, що тендерні роботи по ремонту цієї будівлі затягнулися аж на півтора роки. Ремонт планували зробити восени дві тисячі п'ятнадцятого року, але він досі ще не зроблений, його тільки починають робити. Ремонтні роботи почались буквально за тиждень до нашого приїзду. Мешканці гуртожитку говорять, що бажаючих заселитись вистачає.
Люди звертаються, і мені телефонувала, і сестра мені телефонувала, вона зараз теж з Донецька, вона проживає в Краматорську. І вона теж мені телефонувала і казала, а у вас там є вільні кімнати? Я говорю, вже вільних кімнат нема, вже все зайнято.
Є дуже багато дзвонків, люди питають і шукають.
Як так сталося, що за півтора роки не вдалося провести ремонт, керівництву селищної ради довелось пояснювати в облдержадміністрації. Там ствердно кивнули головою, мовляв, мабуть, пороблено, але дамо ще і час, і кошти. Зараз кінцевий термін робіт – квітень дві тисячі сімнадцятого року.
Кошти, які будуть використовуватися, вони використовуються без П Д В. Ми провели перший тендер. Але як робити без П Д В, фірми не знали, подали з П Д В, дві фірми одізвалось, але суми, які вони запросили за ремонт гуртожитка, вони були вище той суми, яка була виділена. Буквально через місяць ми опять подали на тендер. На цей раз ми розіслали запрошення п'ятнадцяти фірмам. Получили три відмовлення і відкликнулася всього-навсього одна фірма. Ну, чомусь в цьому году так строїтельні фірми, ну, не дуже хорошо реагують на наші запрошення.
Тепер про сам проект від Є С. Він носить назву «Полтавська область для внутрішньо переміщених осіб».
Євросоюз вирішив надати допомогу внутрішньо переміщеним особам. Трохи більше одного мільйона євро надійшло у вигляді гранту до Полтавської облдержадміністрації. Відповідно до цілей проекту на ці кошти передбачалося прийняти, розмістити й інтегрувати тисячу двісті чоловік. Тим, кому обласна державна адміністрація передавала гроші, стали міські ради Полтави та Гадяча, Червоний Хрест, благодійники «Світло Надії», обласний центр зайнятості, контактний центр, ну і, звичайно ж, сама ж обласна державна адміністрація. До речі, функцію контролю над правильністю виконання проекту поклали на координаційну раду, створену в тій же Полтавській облдержадміністрації.
Бачимо, що гроші давали багато кому. Наприклад, до благодійної організації «Світло Надії» перерахували один мільйон шістсот тридцять дев'ять тисяч шістсот сорок вісім гривень. Потрібно було відкрити хоспісний центр і зробити ремонт у кризовому центрі для жінок по вулиці Монастирській, тридцять два А. На Монастирській нас не чекають, давати коментарі не хочуть і відправляють до керівництва. Показати, де проводять ремонтні роботи, якщо такі є, теж відмовляються. Сама ж будівля майбутнього прихистку для В П О замкнена. Через вікна помітно, що всередині проведений частковий ремонт. Місцеві говорять, що будівельників взагалі не бачили кілька місяців.
Бачили якісь ремонтні роботи взагалі чи ні? Ну, якихось будівельників, може?
До речі, ситуація з самою будівлею, м'яко кажучи, цікава. На наш інфозапит до міської ради ми отримали відповідь, що будівля використовується під центр адаптації для жінок, що опинилися в складних життєвих обставинах. В той час, як у Міністерстві соцполітики України про існування такого центру в Полтаві нічого не відомо. Ми таки знайшли радника виконавчого директора благодійної організації «Світло Надії» Надію Тимошенко. Її відповіді нас взагалі поставили у глухий кут.
Я думаю, що це не стосується сьогодні предмету координаційної ради.
Але це стосується, власне, Світла Надії.
Думаю, можете запитати у Світла Надії.
Багато запитань виникає і щодо діючого центру по провулку Шевченка п'ять А. Переселенці, які там проживали, розповідають шокуючі історії.
Кормили два раза в день, иногда без хлеба. Так, кидали консерву какую-то. Хотя я в- заходил на склад, склад полный, там и тушенки, кофе. Ну, короче говоря, в складе все хорошо. И я попал в этот склад, и я видел, куда-то эти пакеты, там кофе, все увозится. Ну а почему Вы не раздаете эти людям.
Рядом находится, эм, я не знаю, как он правильно называется, в общем, там наркоманы принимают какую-то там терапию заместительную, в общем, я не понимаю в этом. Они регулярно, каждое утро, их там стоит человек, ну, тридцать сто процентов, и собаки там, и дети, ну, понятно, пусть это болезнь, да. Но они почему-то, чтобы не ждать на улице, неважно, лето это, осень, зима, весна, они заходят спокойно себе. Какой-то соцработник нашел э, шприц в, в мусорном ведре. Туалет начал закрываться на ключ.
Ніяких наркоманів там немає. Є люди, хворі на наркоманію, так? Але вони, ті, хто перебуває в стаціонарному лікуванні, ці люди знаходяться в стаціонарному відділі наркологічного диспансеру.
Ті переселенці, які не бояться спілкуватись на камеру, стверджують, що у них забирали ті соцвиплати, які їм нараховувала держава. У керівництві благодійників не відразу, але згадали про такі речі.
Це яка-то фантазія. Откуда така інформація у вас? Це добровільне. Люди, які мають роботу, які за допомогою наших соціальних працівників знайшли роботу і працюють, вони мають можливість відкладати собі кошти, добровільно відкладати кошти на оренду майбутнього житла. Тому що така людина, якщо вона працює, півроку попрацювала, я таких людей декілька знаю, вони півроку жили в нас, заощаджували кошти, потім ці кошти з сейфу їм під розпис, їхні кошти видавали, і вони знімали собі житло.
Заста... Принуждали, можно так сказать. Две трети части я должен был отлаживать как бы. Но у них такой порядок, они мне этим объясняли. Но я не давал, потому что мне нужны были лекарства. Я не в состоянии отдать, ну что это себе покушать.
Благодійна організація «Світло Надії» мала виконати за півтора роки два завдання – створити хоспісний центр та відремонтувати будівлю на Монастирській тридцять два А для проживання внутрішньо переміщених осіб. Обидва благодійники успішно провалили. Полтавська обласна державна адміністрація. Саме у цих стінах вирішують, кому, скільки і на які потреби виділяти кошти. Є у приміщенні облдержадміністрації обласний контактний центр. Він приймає дзвінки від переселенців і допомагає їм консультаціями. Незважаючи на те, що сама установа ще не проіснувала і п'яти років, було прийнято рішення оновити обладнання за грантові кошти. Тут роботи провели успішно. чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят євро пішло на придбання сучасного обладнання для роботи операторів гарячої телефонної лінії та аналітиків центру.
Закупили необхідне для нас обладнання. Воно включає сервер, програмне забезпечення для створення звернень громадян, ай пі-телефонія, що дає змогу нам значно покращити і пришвидшити нашу роботу. Щоденно ми опрацьовуємо ну, десь від двадцяти дзвінків і більше.
Згідно зі статистикою, в середньому до контакт-центру надходить три-чотири дзвінки за годину. Чи була нагальна потреба оновлювати обладнання? В Департаменті економічного розвитку облдержадміністрації вважають, що так.
Головною, так би мовити, завданням це було, ну, таке зміцнення спроможності усіх всіх служб разом, які ми от працювали, реагувати на виклики як прихід на територію області великої кількості вимушено переміщених осіб.
Тепер, якщо ви телефонуєте до контакт-центру з проблемою, ваш дзвінок зможуть записати і прослухати ще раз. Дуже корисна штука. Звичайно, не всі, хто отримав гранти, привернули нашу увагу, але особливо вразив Гадяч, де ремонт для гуртожитку внутрішньо переміщених осіб частково встигли зробити, а потім перевели туди відділ освіти Гадяцької міської ради.
Там ситуація склалася у нас ще така, що ми на першому поверсі зробили на сьогоднішній день відділ освіти Гадяцької міської ради. І ті вікна, які були заплановані, встановлення шести вікон, ми поставили за рахунок міської ради.
Усі розпорядники з коштів, які виділив Євросоюз, використали менше половини. Зараз ведуться перемовини, щоб продовжити програму ще на півроку, адже п'ятнадцятого грудня термін дії програми «Полтавська область для В П О» завершився.
Якщо вже казати об'єктивно, да, то давайте всі е, ті об'єкти, які будувались, реконструювались, вони до кінця всі не втілені в життя. Да? Що ми чули і по Галещині, да, другий поверх там е, фактично тільки розпочати роботи, те ж саме і по гуртожитку Жовтневому, але там два проекти працювали, вони мали хоч якийсь досвід і теж не, не все виконано. Є об'єктивні, є і суб'єктивні, да, є і люди, які вперше займаються там, хоч ми і казали, да, що у них там були і інші проекти, але, можливо, іменно не ця іменно людина займалась, розумієте?
Яку оцінку поставив Євросоюз роботі Полтавської облдержадміністрації, дізнаємось дуже скоро. Зі свого боку, журналісти «Правди» зв'язалися з представництвом Є С в Україні і надали всі матеріали нашого розслідування.